Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Погоду цього дня передбачали журавлі. Якщо вони на південь потягнули, то зима прийде рано. Якщо журавлі полетять низько, зима буде теплою. Полетять високо – холодною. А поки що на заході України буде переважно ясно. Лише місцями хмарни прикриють небо. У Львові та Хмельницькому проясниться ще вдень. А от Чернівці, Івано-Франківськ та Тернопіль дочекаються сонечка аж увечері. Опадів не передбачається. Температура вдень 28-30 градусів, а вночі 17-19 градусів тепла. На півночі України прогнозують приємну світлу погоду. Лише в Житомирі вдень з'являться легкі хмари, які швидко розсіються. Опадів не очікується. Температура 27-29 вдень, а вночі 15-17 градусів тепла. На сході України день видасться світлим і погожим, без хмар і дощів. Погода тішитиме цілісінький день. 25-27 вдень температура, а вночі 12-14 градусів з плюсом. На півдні країни погода сонячна і лагідна. У більшості міст і сіл небо залишатиметься ясним і безхмарним. Лише в Одесі під вечір можуть з'явитися легкі хмари, які, втім, не принесуть дощів. Температура 28-30 вдень, а вночі 18-20 градусів тепла. У центрі країни гарна погода. Лише подекуди вранці з'являться легкі хмари, які швидко підуть геть. Опадів не передбачається. Температура 27-29 вдень, а вночі 15-17 градусів тепла. У Києві очікуйте на теплу погоду, без хмар, без вітру, без дощу. Сонце щедро грітиме, тому в обідні години краще обмежити перебування під відкритим небом. Температура вдень 27-29, а вночі 15-17 градусів з плюсом. Насолоджуйтесь теплом і сонцем цього дня. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!